Сьогодні ми розбираємося з такою, знаєте, поширеною загадкою. Чому стільки lean-ініціатив, ну, попри всі обіцянки, часто зазнають краху?
Угу.
Зануримося в досвід Райана Тірні. Це відомий lean-практик, і він, що цікаво, відверто говорить саме про невдачі.
Так, це справді цікаво, коли прихильник системи аналізує її слабкі місця.
Саме так. Наша мета сьогодні – зрозуміти, де ж криється ота сама помилка і в чому справжній секрет успіху, ну, спираючись на його досвід. Бо, схоже, багато хто хапається за інструменти, за, ну, блискучі речі і не помічає головного. Давайте розбиратись.
Справді, це така класична пастка. Багато хто впроваджує візуальні штуки, знаєте, дошки, розмітку.
Ага.
Але от стійких змін чомусь не бачить. І цікаво зрозуміти, чому так? Чому цей початковий ентузіазм, він часто згасає?
Ну, от почнемо з історії Райана. Він колись відвідав фабрику Yellow Tools у Німеччині і був, ну, просто вражений. Ідеальна розмітка на підлозі, система Kanban, тобто, ну, ці візуальні сигнали для керування потоком.
Так, все за правилами.
Чітка організація інструментів, надзвичайно швидка зміна пресформ. От все, як книжка пише. Він фотографував усе, думаючи, ось воно, ось це і є справжній lean.
Але власник тієї фабрики, Міхаель, він його двічі зупинив. І сказав ключову річ, дуже важливу.
Яку?
Він сказав, Lean – це, знаєте, не про речі, це інструмент, інструмент для зростання та розвитку людей. Ось цей момент, він фундаментальний, але його найчастіше ігнорують, особливо на старті.
Раяні сам зізнається, що не одразу збагнув всю глибину.
Угу.
Лише пізніше, вже аналізуючи свій досвід, він зрозумів, ці всі візуальні інструменти – це ж наслідок, а не причина.
Точно.
Справжній фокус має бути на людях. І ось тут стає справді цікаво. Бо виходить, що оця гонитва за гарними тіньовими дошками, ну, для інструментів.
За картинкою, так.
Так, вона може несвідомо просто вбити всю ініціативу.
Абсолютно, бо, власне, справжня мета лін-трансформації – це побудова системи. Системи для безперервного розвитку людей.
Системи для розвитку людей.
Так. І коли саме це стає пріоритетом, от тоді покращення продуктивності, якості, залученості персоналу, задоволеності клієнтів, вони стають майже, автоматичним результатом.
Тобто це зміна парадигми, не інструменти заради ефективності.
А люди заради постійного вдосконалення.
Саме так.
І досвід компанії самого Райана там за 6 років це ніби підтверджує. Висока залученість, позитивна атмосфера, де люди не бояться пропонувати зміни, навіть якісь радикальні.
Угу.
Деякі співробітники навіть пішли і започаткували власні успішні справи, використовуючи ці принципи.
Це ж прямий результат. Результат інвестицій у людей.
Так.
І хоча це звучить, ну, досить логічно, фокусуватися на людях.
Здавалося б.
На практиці це вимагає величезної зміни мислення, особливо у керівництва, яке часто хоче швидких, видимих результатів.
Від інструментів побачити ефект тут і зараз.
Ага. Так. А розвиток людей – це ж марафон, це не спринт.
Як же тоді досягнути таких результатів? Ну, на практиці. Райан виділяє три конкретні, ну, практики, які допомагають змістити фокус саме на людей. Перше – це ранкові зустрічі.
О, так. Ранкові зустрічі.
Він сам спочатку опирався, вважав це чимось, ну, штучним, знаєте, американсько-японським.
Угу.
Але його наставник Пол Ейкерс наполіг, назвав це відсутньою ланкою.
І знаєте, в чому їхня сила? В об'єднанні абсолютно всіх. Від директора до прибиральниці.
Всі разом.
Так. Це створює відчуття єдиної команди. Спочатку так, може бути ніяково, тиша, але поступово це стає таким майданчиком для щоденного обміну ідеями. Ідеями покращень.
Тобто не просто звітування, а саме ідеї.
Саме ідеї. І що важливо, відбувається взаємне навчання, те, що називається peer-to-peer, рівний рівному. Це часто набагато ефективніше, ніж коли повчає тільки керівник.
Зрозуміло. Другий інструмент звучить, ну, трохи дивно. Виділений час для вдосконалень, навіть якщо для цього треба зупинити виробництво.
Контрінтуїтивно, так.
Дуже. Здається ж, це прямі збитки. Чому ж Райан вважає, що цей, ну, нібито втрачений час – це насправді інвестиція?
А тому, що це дає людям реальну можливість втілити ті ідеї, які з'явилися на ранковій зустрічі.
Тобто не просто поговорили, а й зробили.
Саме так. Це класичний принцип. Рухайся повільно, щоб рухатись швидко. Зупинка виробництва, скажімо, на годину на тиждень, дозволяє зробити покращення, які потім зекономлять значно більше часу або ресурсів. Ключове робити це регулярно. Бажано вранці, щоб налаштувати мислення на вдосконалення на весь день. Тоді сама робота, вона ніби перетворюється на тестування цих покращень.
Тут ще згадується концепція йокотен. Йокотен.
Так, японський термін.
Що він означає?
Горизонтальне розгортання. Тобто успішні ідеї, вдалі покращення, вони мають поширюватися. Між командами, між відділами.
Ага, не тримати в собі.
Точно. Бо покращення, воно не завершене, доки ним не поділилися. Приховувати знання – це ж теж марнотратство, один з видів втрат у Lean.
Логічно.
І це нас підводить до третього інструменту – ознайомлення людей з новими ідеями.
Як це?
Це може бути як зовнішнє, так і внутрішнє.
Зовнішнє – це, напевно, відвідування інших компаній?
Так, навіть з абсолютно інших галузей. Це дає свіжий погляд, нові перспективи.
І Райан часто бере з собою співробітників. Бо, знову ж таки, навчання рівний рівному працює краще.
Краще, ніж коли керівник просто переказує побачене.
Значно краще. А внутрішнє – це перехресне навчання між відділами. Ту саму ідею він підгледив у Yellow Tools.
Тобто попрацювати в іншому відділі?
Саме так. Коли співробітники тимчасово працюють в інших підрозділах, це, по-перше, розвиває емпатію, розуміння всього процесу, а по-друге, генерує нові ідеї для покращень, бо ти бачиш все свіжим поглядом.
Цікаво.
І що ще цікаво, часто використовується система витягування – pull system. Тобто люди самі виявляють інтерес, самі запитують про можливість такого навчання, їх не проштовхують туди за наказом.
Гаразд, це все звучить дуже, дуже потужно, але що це означає на практиці? От для тих, хто хоче почати, з чого зробити перший крок?
Головне, от точно не треба намагатися впровадити все і одразу.
Все і негайно.
Так, це шлях до перевантаження і, скоріш за все, до невдачі. Починати треба поступово і бути послідовним.
Наприклад.
Ну, ранкова зустріч. Можна почати з одного відділу. Можливо, спершу не щодня, а там тричі на тиждень.
Угу.
Час для вдосконалень. Виділіть годину на тиждень для однієї команди для початку.
Маленький крок.
Так, нові ідеї. Організуйте один візит на інше підприємство за півроку. Або почніть з перехресного навчання одного-двох співробітників. Коротше, ключ у маленьких кроках, стабільності і, що дуже важливо, у скромності й готовності вчитися. Це те, що демонструють справжні лідери Lean.
Отже, якщо підсумувати, головний висновок Lean – це не просто набір інструментів. Це власна філософія, яка зосереджена на розвитку людей.
Саме так.
І коли компанії вдається змістити фокус саме сюди, використовуючи такі практики, як от ранкові зустрічі, час для вдосконалень, активний пошук нових ідей, от тоді Lean починає працювати по-справжньому.
І на завершення, можливо, одне питання для роздумів. Просто уявіть, який величезний потенціал для покращень залишається невикористаним у компанії. Просто тому, що співробітників активно не розвивають, не дають їм можливості пробувати нове.
Так.
Який один маленький, ну, зовсім крихітний крок можна зробити вже завтра, щоб почати розкривати цей потенціал?